Мир вам, браття, сестри, всім тим, хто збирається в небо. Восьмий розділ Повторення закону, другий вірш. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти, й не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але і всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. І сьогодні Господь випробовує нас, бо цей світ це є пустеля. Це та є пустеля, де ми випробовуємося сьогодні, і Господь дивиться, як ти будеш себе вести в цьому світі. Чи ти будеш жити по духу, чи ти будеш жити тілесно. Є дві категорії людей. Це тілесні і духовні. Одні виправляються і прикладають зусилля і живуть по духу, Римлянам, 8 розділ. Інші люди остаються тілесними, вони живуть 50 на 50. Вони хочуть бути і тілесними, говорити гнилі слова, говорити те, що їм до вподоби, і разом служити Богові. Так воно не буде. Не може і з одного текти вода сосуда гірка і солодка. Так не буває, дорогий друже. Тому всякий, хто прикладає зусилля, він буде жити по духу, він буде випробуваний, і з його уст будуть завжди текти слова Ісуса Христа. Тому не оскорбляйте Духа Святого, от, і всяким роздратуванням, гнівом, криком і злобою, що приносить нам не перемогу, а поразку. Тому нам не треба жити тілесними думками, тому що це смерть. Тому ви знаєте і бачите, що ви живете порою в достатку, але чи живемо ми в достатку Духа Божого, Слова Божого? Хай тебе Бог благословить. Амінь.